Загальний профіль близнюків. Період приблизно з двадцять першого травня по двадцяте червня. Близнюки – це знак дуальності та обміну, символом якого є римська цифра два. Близнюки – це знак стихії повітря з мутабельною якістю, що надає йому надзвичайно адаптивну та гнучку природу. Управитель – Меркурій, планета комунікації та інтелекту. Природний знак третього дому, пов'язаний з навчанням, братами, сестрами та спілкуванням. Протилежний знак – Стрілець, Сагітаріо. Анатомія. Керує легенями, ключицями, кистями, руками, плечима та нервовою системою. Ідентичність. Ключова фраза «Я думаю», а ключове слово – універсальність, версатилідаде. Риси характеру. Поведінка близнюків характеризується ментальною спритністю та постійною потребою в інтелектуальній стимуляції. Позитивні характеристики. Соціальність. Має приємний характер, з ними легко спілкуватися. Інтелект. Надзвичайно допитливий, завжди в пошуку нової інформації. Гнучкість. Чудово адаптується до різних ситуацій та оточення. Негативні характеристики. Нестабільність. Може бути надмірно мінливим, постійно змінюючи думку або фокус уваги. Відносини. Ризик здатися невдячним через свою емоційну відстороненість. Необачність. Необачна або легковажна поведінка через ментальний поспіх.